Юрій каже, живе на вулиці Антонюка, раніше Жукова, з тисяча дев'ятсот дев'яностого року, і дороги з твердим покриттям тут ніколи не було.
Была такая колея, что на «Жигулях» слетал и приходилось вытягивать. Раз в год, еще при Советском Союзе, скрепер проходил, и все.
Чоловік розповідає, коли років п'ятнадцять тому у Миколаєві масштабно знімали верхній шар асфальту і оновлювали дороги, жителі вулиці своїми силами привезли та вклали асфальтову крихту. Залишки цього покриття видно і досі.
Потом был гололед на повороте вот тут, внизу. Машины не могли наверх выехать по объездной дороге. И пошли у нас рейсовые автобусы, грузовики с зерном груженные. Ну, естественно, все разбили.
Людмила каже, від відсутності дороги страждають мешканці до ста будинків, від Степової до проспекту Богоявленського. Далі у бік Лиману вулиця Антонюка заасфальтована.
Я хочу сказати, за нас щось забулися, ні, ні води, ні, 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 с- ні газа, ніде нічого, все за свої деньги робили. І зараз би теж, може, б, якби трохи, якби не ця війна.
Олені шістдесят років, каже, все життя живе на цій вулиці. З тисяча дев'ятсот сімдесятих років самі облаштовували.
Даже дорожки нам ніхто ніколи, ніколи не зробив, не говоря вже за дорогу. Ходили в болоті, як скільки я ходила на учебу, і в школу, і на роботу, і ходила в туфлях, брали з собою калоші.
дві тисячі двадцять п'ятого року на капітальний ремонт і облаштування твердого покриття на дорогах у приватному секторі адміністрація Корабельного району має одинадцять мільйонів шістсот тисяч гривень, розповіла керівниця відділу благоустрою Олена Ляшко. На ці гроші планують завершити ремонт на вулицях Хвильового, Литовченка і провулку Боплана. Загальна площа ремонтних робіт шість тисяч п'ятсот сімдесят два квадратні метри, протяжність доріг тисяча двісті вісімдесят сім метрів.
До адміністрації району надходять численні звернення щороку від мешканців вулиці Андрія Антонюка з приводу <coughs> капітального ремонту дороги вулиці Андрія Антонюка від проспекту Богоявленської бік об'їзної дороги. В минулому році адміністрація Корабельного району розробила проектно-кошторисну документацію на капітальний ремонт дороги вулиці Андрія Антонюка від проспекту Богоявленської до вулиці Ударної.
За словами Олени Ляшко, роботи почнуть дві тисячі двадцять шостого року. Спочатку заасфальтують два квартали від проспекту, залишаться ще три. Федір Бондар, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.